І так, тональні основи. <laughs> Знайомимося з ними, які вони є. Є BB креми, наприклад, да, це легенька текстура, тут навіть є невеличкий SPF. Є саме тональні основи. Така от у мене є The One серії, дуже люблю її з лавандою. Є ось така Giordani, більш така доглядова, є ось така. Ці тональні основи більш зволожуючі, мінеральна, ця теж така більш йде зволожуюча, ця, зрозуміло, теж BB-кремчик легенький, ця йде більш суха, тобто для жирної шкіри. Залежить, звичайно, від вашого типу шкіри, від вашої потреби ви собі обираєте тональну основу. От ця буде з матовим фінішем, тобто ми її наносимо і вона вже перетворюється в пудру на нашому обличчі, тобто їй не треба після неї пудру використовувати. Після такої, якщо, наприклад, у вас суха шкіра, да, то вам буде нормально і так. От я, наприклад, не завжди використовую пудру, тобто використовую тональну основу і все, в принципі. Але якщо у вас шкіра жирна і тональна основа, наприклад, звичайна, да, то зверху ви зазвичай використовуєте пудру для того, щоб зафіксувати макіяж, зробити його більш матовим і його зафіксувати. Пудру ми наносимо тільки на тональну основу або на консилер. На сухе обличчя пудру ми не використовуємо ніколи. Та? Хоча я знаю, що є люди, які так роблять, але насправді так не варто робити. Пудра вона є для того, щоб заматувати, зафіксувати, продовжити стійкість макіяжу, але не для того, щоб там щось створити, якийсь тон. Та? Тон створюємо тональною основою. Чим можна наносити тональні основи? Можна наносити пальчиками. Це, в принципі, дуже простий і такий <laughs> найрозповсюдженіший варіант наносити саме пальчиками. Можна наносити зразу на обличчя, дуже багато людей так роблять, і це нормально, я теж так <laughs> роблю, коли поспішаю. Можна наносити на руку, я люблю нанести на руку. Можна наносити потім пальчиками, наприклад, да? Наносимо. От, наприклад, одного натиску вистачає повністю покрити обличчя. Так? Але якщо у вас, наприклад, є якісь серйозні недоліки шкіри, так просто розмазую, бачите? Під очі ж, зрозуміло, вже не заходжу, бо у мене там є консилер, і якщо наша тональна основа не підходить під очі, то, звичайно, ми її туди не намазуємо. Так, ось, і розносимо по всьому обличчю. Можна так. І так правильно буде, тому що ваші пальчики, вони тепленькі і вони дуже гарно розтушовують. Да? Наша задача нанести тональну основу таким чином, щоб її не було видно на нашому обличчі, щоб не створити ефекта маски, а щоб навпаки вирівняти тони, щоб наша шкіра гарно виглядала. Можна наносити пальчиками, обов'язково, коли наносите, заходимо і на шию. Да? Тобто не забуваємо про те, що шию сюди спускати обов'язково теж треба. І правильно обирайте відтіночок. Відтінок тональної основи правильно обирати не по кольору вашого обличчя, а по кольору вашої шиї, щоб коли ви наносите, воно все у вас поєднувалось, да? Тобто, щоб однаково було. І обов'язково спонжик, як, наприклад, якщо використовувати, звичайно, його треба намочити. Зараз він у мене сухий, але його треба повністю намочити під водою, віджати. Він стає тоді м'який, великий, розпухає.
І ним можна також наносити тональну основу. Бачите, я не набираю всю, я беру зразу невелику кількість, тому що, знову ж таки, краще нанести трошки і потім додати, якщо не вистачає, чим потім не придумати, <laughs> чим її знімати, да, ту тональну основу, зайвий шар. І наносимо такими також, якщо спонжик, то ось такими прихлопуючими, трошки протягуємо, наче хлоп-хлоп-хлоп, і так, наче тик-тик-тик-тик-тик, та і наносимо. І обов'язково розтягуємо сюди, трошечки заходимо і на шию, щоб у нас тут все злилося і не було ефекту маски, тому що дуже видно, коли отак у вас рижа отак маска, да, а отут біла шия. Цього не має бути, тобто тональну основу не має бути помітно на вашому обличчі. Далі, так само на вушко. Нанесли ось тут і трошки зайшли на вушко. Ну, сережку потім можете собі витерти, да, взяти серветочку. Але ось тут обов'язково волосся гарно розташовуємо туди тональну основу. Тобто вона не має бути у вас помітна на обличчі, не має отут засихати у волосі, маємо обов'язково її гарно розташувати. Ну, або ще класний варіант, я дуже люблю використовувати пензлики. Пензлик має бути спеціальний для тональної основи, він такий густий, дуже збитий. Ну, коли замовляєте, наприклад, у нас написано, що це пензлик для тональної основи. Вони такі дуже густі, щільні. Є ось такий варіант. Або є ще інші варіанти пензликів, зараз вам не покажу, такі пласкі бувають пензлики, які теж, зараз спробую знайти вам. Знайшла ось такого плану також пензлик, він такий плоскенький, і ним теж досить гарно набирати, наносити тональну основу. Знову ж таки, наносимо таким чином, щоб не було її видно, да, дуже помітно на нашому обличчі. Тобто максимально стараємось її розтушувати. От, одного натиску вистачає нанести повністю на всю шкіру обличчя. Якщо вам не вистачило або у вас забагато недоліків, то ви можете нанести іще один, тобто знову видавлюєте ще один натиск, хтось наносить зразу на обличчя, можна і так. Ну, але мені здається, що так зручніше буде розподілити. Знову трошки розтягую по руці і наношу на обличчя. І наношу, розтушовую. Да? Якщо там, ну, не вийшло руками розтушувати, знову ж таки, обов'язково заходимо на шию, не забуваємо, що це у нас теж частина обличчя, щоб це все виглядало гарно. Заходимо в волосся. Не вийшло щось десь не дотушувала кісточка вам? Візьміть краще пальчиком, гарно собі дотушуйте, так? Ну, але зазвичай два натиски, це прям уже буде дуже щільний у вас шар. Да? Тобто, якщо якісь є недоліки шкіри, то ви зможете їх перекрити, наприклад, якісь прищики.
От, бачите, тональна основа нанесена. Її, в принципі, непомітно, але обличчя гарно вже виглядає. Ну, а цей залишок, да, що залишається, його можна просто стерти серветочкою і все. А якби це все було <laughs> нанесене у нас на обличчя, звичайно, з цим було б вже набагато складніше справитись. І от, наприклад, якщо тональна основа не матуюча, да, тому що якщо от така от матуюча, то вона сама вже перетворюється в пудру, і вона буде зразу сухенька на обличчі. А ця ось, як бачите, у мене сяє. Мені подобається сяючі фініші, тому я собі зачасту залишаю. Якщо вам не подобається, ви можете взяти пудру. У нас є, наприклад, ось такі варіанти пудр. Вони прозорі, тобто там хоч начебто і є відтінок, але він інший. Кісточку спеціально беремо, здуваємо залишок, щоб ми не набомбіли шар зверху туди, і проходимося кісточкою. Зазвичай кісточка з пудрами, да, з пудровими продуктами, отакими, пудра наноситься ось так, зверху вниз, трошки, да, невеликими такими рухами. Тому що у нас на обличчі є волосочки в усіх. І якщо ви будете отак наносити, як попало, то ви можете підняти ці волосочки, між ними заб'ється пудра, і у вас буде ніби волохате обличчя, <laughs> да, щоб такого не було. Просто такими похлопуючими рухами або вниз. Вниз акуратненько по обличчю, і все. І вже у нас обличчя не сяє. Ну і ще такий нюанс, що тональна основа, вона перетворює наше обличчя в білий лист, такий, скажімо, да? Якщо її повністю нанести, то у нас обличчя таке ніби без тіней, да? Тобто зовсім таке <laughs> рівне виходить. І тому, щоб такого не було, у нас є додаткові продукти, наприклад, бронзери, хайлайтери, якими ви можете вже далі створювати собі тіні, підкреслювати там якісь плюси, ховати якісь недоліки <laughs> шкіри своєї, да? Вірніше, свого обличчя, да? Тому що, от, наприклад, бронзер це додатково створює таку тінь і, знову ж таки, створює форму знову для нашого обличчя. Знову обличчя здається худішим, таким ніби трошечки загарчик, да? От, тому що ми всі тіні на своєму обличчі вирівняли щойно тональною основою. Тому можна додавати бронзер, наприклад, да? Можна додавати рум'янчики, да? Рум'янчики наносимо на щічку. І не забуваємо правила, що кремові продукти, як, от, наприклад, стік, наносимо на кремові, тобто зверху на тональну основу, а потім уже тільки фіксуємо сухими. Не навпаки, не наносять сухий продукт, а зверху кремовий. Ні, тільки всі спочатку кремові нанесли, які вам потрібні, і далі вже наносите сухі, які вам потрібні. От. Так, ну, в принципі, з тональними основами все. Якщо вам буде цікаво і далі про макіяж, пишіть в коментарях, обов'язково зніму вам і про бронзери, <laughs> да, і про все-все, що вам буде цікаво. Ну і питання також пишіть в коментарях.